Ого! Хто тут в Херсоні? Хто тут в Херсоні? Ага! Ура! Христос народився! Славімо Його! Христос народився! Христос народився! Так, хто це? Хто це, мені скаже? Дитина?
Божа.
Божа, правильно. Ти щасливий, що ти приїхав? А чому ти щасливий, що ти приїхав? Бо будеш їсти, спати.
Ні.
А що найбільше ти будеш тут робити?
Прославляти Господа.
Бога, правильно, і молитися. Ну що, поколядуємо?
Так.
Пробуємо. Нова радість стала, яка не бувала.
Над
вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Вінчуй. Віршик.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручками весь світ обіймає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну. Христос ся рождає!
Славімо Його! І Херсон обнімає, ні? П'ять. Молодець. Добре? Ото, дай, за пальчик тримай мене. Ля-ля, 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 ля-ля. І ще раз, останній раз. І раз. І алло. Ава, хопа, правильно. Добре.